Хтось подумає, що потрібна освіта, і це ще, але чисто моє бачення і мій вираз, папірець про освіту не робить із м'яса фахівця, професіонала, що би там не було. Тому що лікарі, будівельники, мабуть, ще й юристи — це тупо люди практики і водії. Ну, є ще ряд нюансів в професії, вибачте. Тому досвід, досвід, треба працювати. От треба ставати. Мені просто прийшлося стати в своїх 14 років вже окремо без батька працювати підсобником. Я став і працював, бо я хотів їсти, хотів одіти щось до школи і працював. І це надало мені впевненість в своїх технологічних навиках. Потім я вже закріплював це вже університетами, технікумами і так далі, курсами онлайн, це головне. У нас є зараз можливість закінчувати ті самі університети, лише дивитись, дивитись і дивитись. А диплом ще нічого не говорить.